Всім привіт! Ви на каналі Charge Spy, мене звати Олег, а це чудовий електромобіль Toyota B Z чотири X двадцять другого року. G B T був колись встановлений. І ми замінили на CHADEMO, який може переварювати до двохсот кіловат. Приїхали ми сьогодні на зарядну станцію Quick Power. Вона облаштована двома зарядними пістолетами CHADEMO та C C S. CHADEMO сто кіловат, C C S два сто двадцять кіловат. Ми з собою також взяли наш девайс CHADEMO C C S і сьогодні хочемо подивитися максимальні можливості по заряджанню е, саме Toyota B Z чотири. Будемо тестувати і CHADEMO пістолет, і C C S два, а також покажемо можливості нашого додатку. Отже, ми підключили автомобіль до CHADEMO. Зараз показує на дев'ятнадцяти відсотках шістдесят чотири кіловати потужність. В нашому фірмовому додатку бачимо триста п'ятдесят чотири вольт, сто вісімдесят один, сто вісімдесят ампер запит безпосередньо від автомобіля. На авто зараз двадцять відсотків. Отже, дивимося. Зараз трішки ми позаряджаємо на CHADEMO і будемо підключати CHADEMO C C S два. Отже, декілька хвилин пройшло. чотири хвилини з половиною, чотири з половиною кіловата, майже п'ять, п'ять кіловат. Потужність зараз шістдесят п'ять кіловат, двадцять вісім відсотків на батарейки. І тут треба зрозуміти, що шістдесят п'ять кіловат зараз це на сто кіловатній станції. Якщо б станція була CHADEMO на п'ятдесят кіловат, потужність була приблизно біля сорока. По нашому додатку сто вісімдесят два ампера, шістдесят п'ять кіловат, триста п'ятдесят вольт на батарейці. Ну а що робити, якщо, наприклад, CHADEMO ви приїхали і зайнятий, і у вас є наш девайс CHADEMO C C S? Звісно, для того, щоб не стояти, не чекати, поки хтось зарядиться на CHADEMO, ви будете використовувати C C S. Отже, зараз ми відключимо CHADEMO і будемо підключатися до C C S два. Отже, наш девайс CHADEMO C C S два.
Відкриваємо CHADEMO і підключуємо C C S два. Отже, під'єднаний CHADEMO C C S два. Пішов процес зарядки. шістдесят п'ять кіловат, сто сімдесят два ампера. Зараз автомобіль на тридцять три — тридцять чотири відсотки заряджений. Отже, зараз будемо дивитися динаміку заряджання. Далі. Отже, зверніть увагу, що зараз на тридцяти шести відсотках вже сто сімдесят ампер. Автомобіль, а, понижає потужність. А, температура на батарейці зараз тридцять два градуси. І запит від автомобіля сто шістдесят сім. Отже, станція зараз віддає все можливе, що запитує безпосередньо автомобіль. Досягнули значення тридцять дев'ять відсотків, п'ятдесят вісім кіловат. А що у нас? сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят вісім ампер, п'ятдесят сім кіловат, так, все вірно. Toyota за рахунок своєї низьковольтної батарейки, звісно, і невеликого запиту по амперажам не може нам навалювати так, як би нам всім хотілося. Але слід також звернути увагу, що зараз, е, в Китаї вже з'явилась, о, оновлена прошивка для Toyota B Z чотири, після я-, я-, оновлення якої покращується процес заряджання. Але все одно рішення CHADEMO C C S два це просто чудово. Ви не будете втрачати свій час, коли один після зайнятий, стояти в черзі, ви, ви завжди зможете оперативно підзарядитися та поїхати. Ну а ми слідкуємо далі. Отже, досягли ми значення п'ятдесят два відсотки, сорок вісім кіловат потужність. Автомобіль явно більше брати не хоче. Який зараз запит у нас? сто тридцять ампер. Ну, але як то кажуть, що два порти завжди краще, ніж один. Один з наших клієнтів, який замовляв у нас автомобіль Toyota B Z чотири, вже, звісно, з CHADEMO портом Eurocharge, їхав по маршруту Київ-Запоріжжя, і у нього середня витрата складала чотирнадцять і п'ять кіловат на сто кілометрів пробігу. Що ми можемо підсумувати? Що за вісімнадцять хвилин зарядки швидкісної ви точно зарядите Toyota на сто кілометрів пробігу. Е, Потужність падає, падає, автомобіль більше не хоче забирати потужності. На шістдесяти відсотках ми маємо тридцять вісім кіловат потужності. Ну, цікаво, скільки у нас прогнозує Toyota. Дві години це, мабуть, до ста відсотків, бо на вісімдесяти відсотках вона значно буде понижувати потужність. шістдесят п'ять відсотків, потужність тридцять три кіловата.
Да, Toyota терміново потрібно оновлення, бо цей процес зарядки взагалі слабенький для неї. Але якщо підсумовуючи, за двадцять вісім хвилин ми залили двадцять один кіловат. Доходимо до значення сімдесят відсотків, двадцять дев'ять кіловат, сімдесят п'ять ампер запит від автомобіля. Температура батарейки тридцять дев'ять градусів. І авто просить сімдесят п'ять ампер. Ну, що ми хочемо сказати? Не просто так Toyota дає десять років гарантію на свою батарейку. І, звісно, вони понизили е, потужність. Але ми ще будемо порівнювати даний автомобіль з оновленою прошивкою і, можливо, тоді щось зміниться. Якщо ви хочете підібрати такий автомобіль або будь-який інший з Китаю, звертайтеся до нас, компанія Charge Spy вам допоможе. Автомобілі з європейськими зарядними портами. З вас лайк та підписка. Всім гарного дня і до побачення!